Рідке і пропускати холод. Тож не хвилюйтеся, якщо сильно затягнете. Але за моїм досвідом, то нитка сама зупиняється на висоті ряду. Немає сенсу там надто тягнути чи ще щось таке робити. Аночка, вітаю, вітаю, дорогенька. Я дивилася ваш стрім у запису. Ну, не повністю, а так компік запустила, то він там повністю подивився, а я так початок. Я бачу, що ви в'яжете шкарпетки ось ці на гудзиках, так? Такі чудові кольори вибрали. І я дивлюся таке, думаю, так файно, дуже красиво. І це ж ви вручну, а не на машинці. Так багато вже пров'язали. Бережіть свої рученятка, давайте собі відпочинти. Це обов'язково. От. І всім рукодільницям раджу їсти холодець. Оце купили там собі якусь <laughs> косточку, відварили. Ну, якесь там, я не знаю, курячий холодець так собі виходить. А костомахи можна купити. Трошки м'яска, костомахи купили, відварили. От. І як я бачила на ярмарці, значить, жіночка купувала оці скелети форелі, здається, скелетики. Там трішки м'ясця, а я її питаю, що ви купуєте? А вона вже така, ну, я не знаю, років 70 чи як. От, і вона каже, я купую, то я маю гарні колені, я маю суглоби гарні і не маю клопоту. От. Оці всі суставчики наші, вони потребують колагена. Колаген найкраще засвоюється тваринний з, скажіть мені, ну він і є тваринний, з холодцю. Або желейні цукерки, желейні десерти. Тобто всі, хто багато працюють руками, або ж змушені ходити багато за цілий день, там, особливо там, ну я не знаю, сфера обслуговування, там же ж, напевно, так само.
От, то холодці – це те, що збереже здоров'я ваших кісточок і суглобів до похилого віку. Тож, просто я бачу, що <laughs> онучка взагалі там стала до роботи і так вручну це вив'язати, таку довжелезну шкарпетку, це важко. Таке, маєте поради. Не просила, але маєте поради від Нелі. Так, не зовсім на гудзиках. А, добре. А на чому? Холодець? Так, холодець. Холодчику і рибного, і цього, і з кісток, значить, тварин. От. Холодчик, прям оця желатинова оця вся штука. Це супер ідеально для наших кісточок. І навіть із невеличкими доходами можна собі дозволити. Кістки, скільки вони? 15 гривень за кілограм десь я бачила. От. Можна купити куряче стегно і кісточки окремо. І мати холодець із м'ясом. Але основне це там, це саме желатин. Так, нитку закріплюємо. Желатинчику, холодцю, да. Желейні десерти обожнюю.